За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 12 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаударів біля СинькІвки і Іванівки Харківської області. Від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Минулої доби на Куп'янсько-Лиманському напрямку українські захисники знищили 63 окупанта, повідомив в етері нацмарафону начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Цієї доби внаслідок обстрілів Харківщини обійшлося без жертв та постраждалих, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Проте один потерпілий від війни у Харківській області є. Це чоловік, який підірвався на міні в Ізюмському районі. Йому відірвало ногу, повідомила прес-служба ДСНС у Харківській області. 12 вересня – День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України.